Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Інформація за дві, за два дня. Насамперед хочу сказати, що вчора, на жаль, ми поховали двох бійців. Це льотчика Андрія Ткаченка, також Олександра Савчука на кладовищі селі Черніїв. Вічна пам'ять та шана героям. Також вчора відкрили дошку герою, бійцю сто восьмого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади Івану Солтисику. Ну, воїн загинув на Куп'янському напрямку. Він був працівником територіального управління судової охорони, тому саме на фасаді цього, цієї споруди встановили дошку анотаційну. І ще раз скажу, ми докладемо максимум зусиль, щоб вшанувати пам'ять всіх героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Вічна пам'ять всім героям. Також на виконкомі ми прийняли чергову допомогу шістдесяти дев'яти пораненим хлопцям на лікування. Загальна сума виплат тільки за тиждень склала три мільйони триста тридцять п'ять тисяч гривень. Це те, що громада виділяє на допомогу при пораненні. Щоб отримати цю виплату, потрібно звертатися в Центр надання адміністративних послуг, і будь-який рідний може звернутися або в онлайн режимі. Ну і хочу ще раз нагадати про телеграм-канал «Франківськ захисникам», тому дуже важливо пам'ятати про цю роботу. Також хотів би сказати декілька слів про народжуваність і про програму. Хочу сказати, на виконкомі ми затвердили чергову підтримку, нагадаю, двадцять тисяч гривень цивільним і п'ятдесят тисяч гривень військовослужбовців, які беруть участь в бойових діях. Тому на виконкомі затвердили допомогу сто тридцять шість матерям на суму три мільйони триста десять тисяч гривень. І з них сто шістнадцять матерів отримують по двадцять тисяч гривень, одна сорок тисяч, бо двійня, і дев'ятнадцять матерів отримують по п'ятдесят тисяч гривень. Загалом спочатку таку допомогу вже виділили сто дев'яносто троє матерів на загальну суму чотири мільйона шістсот тридцять тисяч гривень. А також хочу сказати, що цей тиждень ми відзначаємо День комунальників. Я хочу подякувати нашим комунальникам, а також подякувати тим добровольцям, волонтерам, які свого часу в Херсоні працювали, в Миколаєві, Чернігові. А також дякую тим, хто зараз погодився з наших комунальних підприємств працювати добровольцями в Донецькій області на фортифікаційних спорудах. Дякую вам. Дійсно, сьогодні наші комунальники, окрім того, що прибирають наше місто, забезпечують критичну інфраструктуру, ще й багато допомагають там, де потрібно. Тому вдячний тим комунальникам, які добровільно погодилися сьогодні бути в Донецькій області і будувати фортифікаційні споруди. Також е- сьогодні серед освітян і працівників культур представили конкурс проєктів програм співфінансування сімдесят на тридцять. Нагадаю, зараз приймаються заявки як програми розвитку місцевого самоврядування, так і бюджету участі. Беріть активну участь, це є можливість цього року пришвидшити ті чи інші допомоги, ті чи інші волонтерські проекти, тому беріть участь у цих програмах. Також сьогодні нагородив переможців Олімпіади «Як ти знаєш Біблію», тобто це вчителі християнської етики. Олімпіада з християнської етики вже стала добра традиція у Івано-Франківську допомагати, допомагати в цьому напрямку. І дуже важливо, що сьогодні мали можливість нагородити дітей, переможців даної олімпіади. Також маємо оновлення в нашій дитячій лікарні. Ну, зокрема, відкрили міській дитячій клінічній лікарні новий процедурний комітет, кабінет. Тут є спеціальний апарат, за допомогою якого видалятимуть папіломи, бородавки на шкірі, а також проводять малі урологічні операції для хлопчиків. Тому далі оновлюємо, тому теж ще одна така непогана річ є, яку вдалося відкрити. Ну і також на комунальні підприємства ми потребуємо робітників, водії, слюсарі, працівники з благоустрою, трактористи, прибиральники, а також на локомотиворемонтний завод потребуємо працівників. Деталі вакансій є на моєму сайті. Ну і ще сьогодні ми провели нараду з комунальниками, і ми зараз будемо посилювати штрафи для тих, хто викидає великогабаритні відходи. Ще раз нагадаю, що є цілодобовий пункт прийому великогабаритних відходів, тобто це як вікна, унітази, там, будівельні матеріали на вулиці Максимовича, тому що дуже багато побільшало е, таких сміттєзвалищ, не тільки біля смітників, а й будь-які зони, які є не, не, не дуже упорядковані, бо приватній власності ми бачимо багато є сміття, тому, вибачте, і поліція буде долучатися, і всі будемо штрафувати і притягати до відповідальності, тому давайте не засмічуємо наше місто, давайте підтримуємо в громаді порядок. Ну і на завершення дякую волонтерам спілки волонтерів Прикарпаття, які черговий раз відвезли допомогу. Також нагадаю, п'ятниця, субота, неділя я також був на поїздці в Донецьку область, але це вже дуже хороша традиція, коли раз на два тижні логістичний центр відвозить допомогу, і хлопці отримали допомогу, волонтери повернулися назад. Дякую всім, хто допомагає сьогодні нашим захисникам. Ну і на завершення підтримуємо один одного, робімо добрі справи, і все у нас буде добре. Слава Україні!